На сьогоднішній день у нас є проблема орієнтовно з п'ятнадцятьма відсотками майданчиків міста Львова. Це є десь четвертина Сихівського району і невелика частина проблемних майданчиків по Франківському, Шевченківському і Личаківському району. За п'ятницю, суботу, неділю великий об'єм було вивезено майданчиків, вони війшли в нормальний ритм, і ми очікуємо за понеділок, вівторок суттєво змінити ситуацію, щоб вийти на нормальну ритмічну роботу. Є один перевізник, який не справляється, інші зараз йому допомагають, щоб він війшов в нормальну графік. Така ситуація. Але проблема з вивезенням з точки зору нових полігонів є присутня. Ви це прекрасно знаєте, що штучно різними способами створюються проблеми. Ми з тим живемо вже більше ста двадцяти днів. Ведемо паралельно розмови з Малеховим, щоб розпочати процеси по рекультивації. Різними, з різними групами працюємо, щоб просто доносити правдиву інформацію, тому що дуже багато нещасних людей на цьому скористалися, і до людей доноситься викривлена інформація, тому що рекультивація потрібна і для Львова, і для мешканців, які там живуть.
Чи була вже якась відповідь від Малехівської громади стосовно людей, які заблокували місто?
Я не думаю, що ця відповідь може бути в один день. Для нас важливо, щоб ми комплексно вирішили проблему, тому що ми є в одному човні. Тому що якщо ви підете на наш базар, на привокзальний ринок, на Шувар, то вся городина, вона є з Грибович, з Малехова. Дуже велика кількість людей, які живуть в тих селах, вони працюють у Львові. І також вони мають і тут відходи. Відходи Львова завжди возилися туди. Просто е, в цей важкий для міста період певні нехороші люди скористалися тим, що накрутили проблему з подвійною силою. Тому наша задача зараз цей конфлікт розв'язати, пояснити людям правду, тому що не робити рекультивацію – це є злочин. І в першу чергу це злочин для тих людей, які там живуть. Не повинні це зрозуміти. Місто готове чітко по проекту працювати, виконуючи всі умови, які ми запропонували в якості соціального пакету. Я не думаю, що це вирішиться за один день. Тобто спокійно, в дискусіях, за круглими столами, максимально забравши звідси політиканство. Тому що е, мене взагалі дивують політики, які у воюючій страні, с-, е, країні пробують у Львові робити якісь, знаєте, накручування ситуації. Львів – це є тил. Якщо хтось у Львові бунтує ситуацію, то я думаю, що це, напевно, комусь потрібно.